Чому малюки погано сплять? Чому інколи доводиться докладати колосальних зусиль батькам маленьких діток, щоб вкласти їх спати? І, ну, здавалось би, ну хочеш спати, ну ляж, спи. Чому ти не спиш, малюче? Вітаю вас, дорогі глядачі, і дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог, і з 2013 року я вивчаю і допомагаю налагоджувати сон малюків та їхніх батьків. Я консультую діток, а також дорослих з питань поведінкових розладів сну. І на цьому каналі я розповідаю про сон, і <laughs> це моя спроба нарешті повернутися до регулярного ведення YouTube. І якщо вам сподобалось це відео, <laughs> якщо ви на нього наштовхнулися і додивились до цього моменту, то підпишіться, будь ласка, на мій канал та напишіть в коментарях, які теми для вас було б цікавіше від мене почути, і це мені додасть неймовірної мотивації, щоб регулярно викладати відео. Дуже-дуже вам дякую. Отже, до теми сну малюків. Насправді ми на сьогоднішній день дуже мало знаємо про те, як насправді сплять діти, та й не тільки дорослі, та й не тільки діти, і дорослі також, тому що наука сну відносно нова і лише близько 50 років вчені вивчають тему сну і лише нещодавно почали виділяти сомнологію як окрему галузь. А що стосується дитячого сну, то це надзвичайно невивчена тема, тому що досліджувати сон здорових, особливо малюків, дуже важко технічно. І тому наші уявлення про сон на сьогодні дуже-дуже вузенькі, <laughs> ця тема лише вивчається, і тому так багато у цій темі таких протилежних поглядів, тому що поки що немає консенсусу у більшості питань. За ті понад 10 років, які я вивчаю сон і консультую батьків, можу сказати, що відбулися вже колосальні зміни у темі сну, і я впевнена, що ще через 10 років ми дізнаємося значно більше. Але що ж робити батькам, які ось ви зараз, <laughs> вам важко вкладати малюків, що ж, як з цим бути? Найголовніше, що потрібно знати про сон діток, це те, що у них відносно багато поверхневого сну, на відміну від дорослих. Маленькі діти можуть половину сну спати поверхневим сном, і це для них є нормальним. Це для них важлива умова, щоб активно розвиватися, щоб рости, щоб засвоювати інформацію, які вони здобули протягом дня. І це якраз таки і може доставляти таких клопотів батькам, тому що, не знаючи цієї особливості, батьки можуть намагатися, наприклад, продовжувати сни до максимальної тривалості, тому що У нас все досі побутує така думка, що дітки мають спати міцно, довго, а якщо це не так, то щось потрібно з цим робити і змушувати цю дитинку спати міцно. Ні, не потрібно, тому що це може призвести до тільки ускладнень вкладання та до більш поганого нічного сну. Ще один міф – це те, як дітки мають поводитися під час сну. Ми зазвичай до народження малюків не маємо величезного досвіду споглядання за поведінкою діток чи догляду за ними. І часто ми оцінюємо те, як поводиться наша дитина на основі того, що ми бачили в соціальних мережах чи на фотографіях. А тут є таке величезне викривлення, тому що різноманітні блогери зазвичай показують таку позитивнішу частину свого життя і інколи цим вводять в оману батьків, тому що насправді <laughs> дітки і під час неспання, і під час сну можуть виглядати і поводитися неспокійно. Вони можуть видавати різноманітні звуки, вони можуть рухатися, крутитися головою, ну, якісь у них в животі <laughs> можуть бути булькання, і це не означає, що у дитини щось відбувається погане, тому що якщо ваш педіатр або сімейний лікар на огляді каже, що дитинка здорова, вона нормально росте, розвивається, а вночі ви відчуваєте різноманітні звуки, то це можуть бути звуки у вісні. І вам не потрібно, коли ви щось чуєте, одразу ж бігти до дитинки, намагатися її годувати чи брати на ручки, чи гойдати, тому що цим ви можете тільки порушити сон дитинки, розбудити її або ж додати собі додаткового клопоту. Якщо ж ви вже трошки почекали і ви бачите, що дитинка повністю прокидається і це не звуки у вісні, тоді, звичайно, підходьте, реагуйте, <laughs> годуйте, якщо прийшов час годування. Але на кожен рух, на кожен писк не потрібно одразу бігти, збиваючи стільці, тому що це можуть бути просто звуки у вісні. Ось такі важливі особливості, з яких я б хотіла почати <laughs> мої розповіді про сон діток на цьому каналі, а також я б хотіла торкнутися і сну дорослих, це теж моя така сфера інтересів. Тому я дуже чекаю вашого зворотнього зв'язку. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та обов'язково пишіть у коментарях, що ви хотіли дізнатися більше. А я буду з нетерпінням чекати вашого зворотнього зв'язку для того, щоб зняти наступне відео на ту тему, яка вас цікавить найбільше. Дякую вам, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео. Пока!